Я рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора, покажу вам все для кухні. Бажаю приємного перегляду. Якщо сподобається відео, буду дуже вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Рукав для запікання Фрекен Бок 34, 3-метровий. Плівка харчова 120 метрів 84. Качалка для тіста силіконова повертається з пластиковою ручкою 129, червона та синя, і є ще зелена. Ложечка для морозива пластикова 69. Фрекен Бок пергамент у аркушах 50 аркушів. Ціна 109 гривень, 27 на 23 см. Дошка бамбукова для подачі сиру з приборами 249. Менажниця 299. Дошка менажниця для закусок дубова 249. Форма для випікання 26 см, ціна 77 гривень. Форма силіконова для цукерок 49. 24 штуки на листі. Вінчик для збивання на батарейках 49. Підходить для збивання лате, капучино, молочний коктейль, гарячий шоколад та крем. 69 гривень коштує шприц кондитерський. Лопатка 69. Лопатка ніж для сиру та масла 44. Вінчик для збивання 99. Відкривачка з дерев'яною ручкою 29. Металева підставка для столових приборів 139. Друшляк металевий 59. Кружка сито для просіювання борошна, ціна зі знижкою 84. Мінус 20% на термокружки та термоси, акція до 24 лютого. Термочашка кольорова 229, правда, акція не на всі товари. 69 гривень термокружка. Фляга металева 64. Фруктовниця біла металева 199. Кухонна терка на 4 грані 34. Соусниця скляна прозора 59. Баночка пластикова для спецій 77. Баночка скляна для сипучих 149, кришка бамбукова. Красивий салатник прозорий 149, люмінар. Такий маленький скляний 28.
Новинка сковорідка для запікання з червоної глини 349, каструля 199. Ще ось такі тарілочки приїхали красиві. Супова тарілка, ціна 88 і десертна також 88. Баночки для спецій скляні 88, 4 штуки. Склянка висока для коктейлю 88. Висока прозора склянка 34. Ось така цікава 27. Такий варіант також 27 гривень. Креманка скляна 77 гривень. Маленька біла керамічна чашка для кави 39. Така велика 550 грамів для кави 99. Коричневе скло 64. Чашки димні є ще за 40 гривень та 59. 99 салатник зелений. Блюдо люмінарк зі знижкою ціна 88 гривень. Бульйонниця висока керамічна, кольорова, смак свободи 69. Салатник фарфоровий з візерунком, ціна 49. Біле блюдо прямокутне 69, скло кераміка. Ваза 199, прозора рельєфна. Ваза сіре скло 99. Ємність для сипучих Ботанік 109 та 140 гривень. Пластикова ємність для сипучих продуктів 119. І ось така 88, виробництво Туреччина. Ціну знижено на набір для сипучих продуктів 249. Це є скло та пластикові кришки. Форми для випікання 2 штуки упаковка 149. Блюдо глибоке біле люмінарк 139. Тарілка для піци 149. Салатник білий скло кераміка 99. Банка скляна з ложечкою для сипучих 64. Баночка для спецій. Скляна та пластикова кришка 39. Така баночка 29 скло.
Цукорниця прозора гладка і є ще рельєфна 88 гривень. 49 фруктовниця пластикова. Маленькі пластикові кошики для зберігання 77. Маслянка прозора пластикова із кришкою 88. Совок для сипучих 24. 129 гривень коштує підставка для столових приборів. Ротанг підставка 4 відділення 49. Дошка бамбукова для закусок із пластиковою кришкою 229. Лоток пластиковий для столових приборів є сірий та коричневий 40 на 40 см, ціна 249. Салатничка пластикова сердечко 49. Кухонне приладдя з підставкою, 2 ножі, ножиці та овочечистка 149. Пластиковий бокс з кришкою, що герметично закривається 69 гривень, 49 та 44 менший. Ланчбокс зі столовими приборами 169. Така маленька баночка для сипучих 59 скляна, 69 більша, з корковою кришкою. Банка для зберігання 99. Для сипучих кришка дерев'яна 77 гривень. Ось така ще є за 88. Стопки скляні з надписами 149 за 6 штук. Чарка скляна 15. Келих для пива подвійні стінки скло 77. Для шампанського 49. Чашка прозора скляна 69. Кольорове скло є жовта та сіра 99. Підставка котик під гаряче під чашку 39. Кухоль порцеляновий котики 77. Рушники кухонні 3 штуки, упаковка 34. 55, упаковка 5 штук, різнокольорові серветки кухонні. 22 гривні рушничок кухонний. 88 скатертина для столу. Скатертина 100 на 60, 64 гривні. Ось такий варіант 119, 120 на 150. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок!